Онде Карпати височіють, а он там Дніпро тече. З Переяслава Богдан їде, а в Москву ляхів несе. Ну що, історики й географи, хоч щось знайоме? Хе, сором, бо навіть геймерам це знайоме, адже це Mount and Blade Вогнем та Мечем. Розробники студії Січ постаралися на славу, взявши тускле, одноманітне і майже без сюжету Mount and Blade, повністю переробили і зробили його милішим для ока, з сюжетом і з купою нововведень, що тішать українське серце. У старій Mount and Blade, після того як ви ставали богом, втрачалося бажання грати далі, гра ставала нудною. Але у Вогнем та Мечем сюжет розгортався ширше. Починаючи гру, ви були ніким, без друзів, війська і навіть родини, але з вітром у голові і жагою до пригод ви все одно потрапите на одну з сюжетних стежок. Для цього вам потрібно буде наладити гарні відносини з однією з фракцій, після чого активується потрібна сюжетна лінія. Таким чином, ви зможете піднятися з болота і вилізти на трон Речі Посполитої, Московського царства, або ж направляти на шлях істини козаків. Шанувальники Сенкевича, напевно, будуть зворушені польським сюжетом, симпатики Московського царства зустрінуться зі Степаном Разіним, а козаки спробують розгадати таємницю Ольговичів. Звичайно, в грі присутні різноманітні історичні особистості, чого вартий лише один Богдан Хмельницький. З багатьма з них ваші шляхи перетнуться і розсудять вас або слово, або шпаги. У Вогнем та Мечем є дуже багато нових функцій, які з часом вам знадобляться. Наприклад, прокачаний інженер не побоїться завісити стіну ворожої фортеці вибухівкою. Гарний воїн проб'ється в місто з невеличким загоном, відкриє ворота основним силам. При штурмі тепер можемо побачити не одну драбину, а три. Тому тепер думай, на який щастя зустрінеш. Але, на жаль, розробники прибрали звичну тій епосі артилерію через дисбаланс. Як і раніше, компанію нашому Чаку Норрісу в його героїчних подвигах складають ним же обрані компаньйони й найманці. У грі залишилася функція набору військ у таверні, але в селах більш добровольців нема. Та на заміну селам прийшли тренувальні табори, де можна не тільки наймати воїнів, а й повністю обирати їм екіпірування від чобіт до шолома. Компаньйонів можна одягати так само, як і себе, але для цього треба буде прокачати їх до потрібного рівня. Так як у грі показано середину сімнадцятого століття, то зрозуміло є підвищення ролі вогнепальної зброї у битвах. Напевно, більшість гравців оберуть саме вогнепальну зброю, не дивлячись на низьку швидкість перезарядки. Взагалі арсенал у гри багатий, тому ніщо не заважає гравцеві забути про існування куль і всього з ними пов'язаного. Графіка зазнала покращень. Набагато краще виглядають воїни, коні, зброя, обладунки. Анімація не змінилась, хоч і додалася анімація пострілу й зарядження вогнепальної зброї. На жаль, при перезарядці персонаж щось дістає, щось проштовхує у дуло, але ніяких деталей нема. Видно тільки мужчину, що крутить руками біля пістоля чи мушкета. Карта, як уже було сказано, змінилася. Іконки фортець на карті змінилися. Внутрішня частина фортець та сіл теж змінилися. Височіють церкви, у залі правителя можна побачити ікони. Просто тогочасний вигляд декору.
Щодо музики, то сильного захоплення вона не викликає. Що представляє собою музика? Це звичайні народні пісні, яких і не дуже багато, і які важко розібрати, і які не так приємно слухати, як десь у селі, чи просто від бабусь, що сидять на лавці. Граючи в Mount and Blade, музику навіть і не слухаєш, я навіть скажу більше, без музики грати цікавіше, адже ніщо не підкреслює битву так, як дзенькіт металу і звук кулі, що, прорізаючи повітря, пролетіла над головою. І ось знову українці довели, що вміють робити гарні ігри. Хоч Mount and Blade Вогнем та Мечем це не зовсім наша гра, а доповнення, та воно було зроблено якісно, на вищому рівні, заслуговує похвали.